Вам рекламую зараз дуже класний та жіночний елегантний лот. Це світшоти жіночі від Up to Fashion Aldi. дві тисячі триста дев'яносто гривень за десять позицій. І ви лише погляньте на ці трендові варіанти взагалі цих світшотів. Одиничка по середній вартості виходить двісті тридцять дев'ять гривень. Це дуже класна початкова ціна, щоб ви ставили націнку та заробляли разом з нами. Показую вам одразу цю смужку, це просто фаворит, тому що погляньте на нього, це прямий крій, він дуже трендовий і особливо мені подобається, що він абсолютно підійде під різний тип одягу, як під елегантний, елегантний, так і під кежуал. Можна під джинси, можна під брюки і дуже-дуже гарно стилізувати. Дивимося, як всередині. Всі ці світшоти утеплені, дивимося. М'ягесенькі, приємненькі, супер. По складу одразу скажу, що це, це типу трьохнитки на флісі, шістдесят відсотків бавовна, сорок відсотків поліестер. Як бачимо, смужки може бути найбільше, можуть бути представлені ще ось такий сіренький меланж з зеленкуватим відтіночком, дуже приємний, дуже такий, знаєте, ніжний і водночас тут рукава, погляньте, будь ласка, вони йдуть трошки ширші, тобто не начебто рукава волани, да? Тут видно трішки на модельці. Ці світшоти можна гарно стилізувати як під джинси, під кежуал, а також і під класичні, тобто під якісь брючки, до прикладу. Маємо ще ось такий з кольором заварного крему, не начебто самого-самого свіжого круасану, ось така начинка, да? Ось такий приємний колір. Іде у нас тут по верху на модельці, подивіться, вив'язано так тонесенька така в'язочка, гарнесенька зроблена. Ось так він має вигляд на моделі, дуже гарний, ніжний і, звичайно ж, супер теплий. Шикарний лот, тож замовляйте через наш відділ продажу. Всі контакти шукайте в описі даного відео і поспішіть, їх взагалі небагато. Тому замовляйте.